Усім привіт! Це Right Now, а я Анастасія Міщенко, яка знову прийшла до вас цього тижня зі своїм оглядом новин. Ми не говоритимемо про Зеленського, ми не говоритимемо про ГЕС, про ЗАЕС, про шантаж ядерний Росії, про заяви Рафаеля Гроссі і так далі. Ми з вами говоритимемо про ті новини, які ми знову ж таки випустили з поля зору за оцим всім жахом, який коїться останнім часом. І перша новина, з якої я хочу почати, це те, що мене вразило і стурбувало, тому що у Харкові затримали підлітка, 14-річну дівчинку, яка поширювала російську пропаганду, зокрема символіку, і співала гімн Росії. Знову ж таки, 14-річна дитина у Харкові, які обстрілюють щодня протягом півтора року. Звідки це взялося в голові у дитини, незрозуміло. Крім того, вона веде соцмережі, вона має телеграм-канал. Ось приклад, це її пост, де вона пише, що «была сегодня в центре города и просто офигела от огромного количества ВСУ и иностранных наемников, но ничего, я сделала то, что мне нужно». Це вона розклеїла свої листівки. С ними уже точно разберутся. Як це можливо? Як це можливо? У мене є питання. Зараз ви побачите ще символіку, яку вона виготовляє. Тобто це дитина ідейна. Вона виготовляє символіку. Я не знаю, чи вам буде видно, але оці от розмальовки на листочках в клітинку. Тобто це вирвано або зошита з математики, або, я не знаю, з якого зошита з географії, чи ще з якогось. І дитина в це вірить, малює якісь сердечки. Он там, типу, вириває чи обрізає мапу України, чи це разом мапа з Росією, я не розумію. Ну, це жесть. Найцікавіше в цьому всьому, що, зрозуміло, дитина не понесе за це покарання, вона не досягла відповідного віку, це раз. По-друге, це дитина. І звідкись це мало взятися в її голові. Батьки кажуть, що вони ні слухом, ні духом про це. Вони всі такі патріотичні, а дитина, ну якось вони цього не помітили. Як, не зрозуміло. Мама понесе відповідальність, її притягнуть за невиконання батьківських обов'язків. І ви знаєте, якщо у вас є ідеї, чому це відбувається досі, чому це відбувається із малими дітьми або просто із підлітками, які живуть у всьому цьому жаху, пишіть, будь ласка, свої ідеї у коментарях і свої, можливо, ідеї, як можна цьому запобігти. А ми будемо рухатися далі до новин, які будуть веселіші. Отже, знову ж таки, будемо говорити про війну. Вона триває, хтось захищає, військові захищають нас на фронті, хтось має свій музичний фронт, я, наприклад, маю інформаційний, а бабусі у Луцьку мають двобої з автомобілями. Точніше, це не двобої, це прям, ну, я не знаю, така справжня битва. Я не знаю, скільки вона триває, але слухайте, що відбувається в Луцьку.
2, 4, 6, 8, 9 машин проїхало.
За скільки часу це?
За 40 хвилин.
За 40 хвилин це мало дуже машин проїхало. А так за годину їде мінімум 50 машин. У мене всі номера я писала на швидкості, хто їде, хто буси такі великі їдуть. Оце все написано.
Оце все написано у цієї жінки, яка смотрящий за происходящим у дворі, є свій блокнотик ненависті, куди вона записує кожного водія, який їде не звичайною дорогою, а проїжджає двором, де мешкає ця жінка. І ви знаєте, <laughs> я думаю, що це все насправді прекрасно, тому що люди або на пенсії, або в декреті мають чим себе зайняти. Вони не дивляться Шарія в Ютубі, чи якусь там Сніжану Єгорову, чи, ну, оці всі помийки, знаєте. Вони сидять і займаються справами міськими. Вони оце соблюдають порядок. І все було б нічого, все було б нічого, якби не було таких випадів, як на наступному відео.
Напередодні вибухнув справжній скандал, коли вони припинили рух автомобілю чоловіка, який їхав до новобудови. Люди кажуть, увірвався терпець, що їх двором їздять транзитом.
Ну, якщо увірвався терпець, не обов'язково кидатися під машини, не обов'язково до цього залучати дітей, за яких дуже переживають мешканці будинку, бо це ж, оскільки ми знаємо, що не всі автомобілісти їздять з нормальною швидкістю, особливо у дворах, ганяють, і ясно, що діти можуть травмуватися, тому що це діти, і будь-хто може травмуватися. Але мешканці цього будинку, вони йдуть найважчим шляхом. Вони не звертаються просто до місцевих органів влади, до поліції. Вони самотужки ведуть свої записи, я не знаю, можливо, посилають якісь там прокльони і самотужки виставляють знаки у дворі. Там на цьому відео, останньому, яке ми дивились, там був знак, його можна купити, я сьогодні гуглила, за 1000-1500 гривень в Епіцентрі, що це якась там житлова прибудинкова територія, і, ну, типа, тоді не можна там проїжджати машинам. Але вони не звернулися до поліції, щоб узгодити цей знак. Тому поліція їм сказала: звиняйте, слухайте.
Знак був встановлений несанкціоновано, так як в управлінні патрульної поліції перед встановленням він не погоджувався.
Чого було не погодити той знак? Коротше, я розумію, що війна між автомобілістами і пішоходами, вона, блін, вічна. Хто правий у цій ситуації, на вашу думку? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Або пишіть, якщо вас теж дратує, що вашим двором катаються якісь ліві машини. А далі про страшне. Далі про просто, ну, справжній жах. У середмісті Львова з'явилися щурі. Про це навіть зняли сюжет. Давайте подивимось.
Ось ці два відео відзняли львів'яни на вулицях Снопківській та Вірменській.
Одного щурів помітили на вулиці.
Остання, до слова, розташована буквально за декілька десятків метрів від Львівської мерії.
На вулиці Вірменській. Одного щурів помітили на вулиці, яка це вулиця? Вірменській. На вулиці Вірменській. Боже, але я дуже боюся щурів.
Схоже, пацюки чиновників Львівської міської ради особливо не бентежать. За увесь день у ратуші надати коментар нашій знімальній групі можновладці так і не спромоглися. Відтак невідомо, коли і чи проводитимуть взагалі у місті Лева дератизацію. Нагадаємо, це комплекс санітарно-гігієнічних заходів, до яких належать роботи з винищування та захисту від гризунів.
Якщо ви щойно не зрозуміли, на що ви витратили 40 секунд свого життя, то я вам поясню. З цього сюжету ми дізналися, що у центрі Львова є щурі. Це перше. По-друге, там є ратуша за цілий день, яка не дала відповіді, і там же ж є, звісно, знімальна група у телеканалу, який це робив. Ну і вам пояснили, що таке дератизація. Ну, інформативності в цього сюжету, мені здається, нуль, тому що немає ніякої розв'язки, але у мене є зауваження. Знімальна група хоче запитати, чи буде дератизація, так? Тобто, чи будуть цих щурів знищувати? А я вам пропоную, нащо їх знищувати? Колись в Україні, як каже Росія, вирощували бойову сарану, яка розміновує поля. То чого не зробити це зі щурами? Тим більше, що вже є такий досвід. Дивіться, я не брешу.
Чистити Донбас від вибухівки допоможуть щури. Досвід уже є. У повоєнних Гамбії та Камбоджі готують спеціальних гризунів-саперів. Вони витягають міни з малодоступних для людей місць і допомагають зберегти життя як мирних жителів, так і армійців.
Звісно, зараз міни з важкодоступних місць витягають росіяни, але прийде час, коли росіян тут не буде, ми їх виженемо. І тоді, я думаю, за справу варто взятися щурам. Якщо ви мене підтримуєте у цьому, тицяйте у лайк, ну а ми будемо рухатися далі. А далі тема, напевно, від якої у когось буде підгорати, часто підгорає саме у чоловіків. Sorry, це не якийсь там сексизм, це я просто ділюся своїми спостереженнями. Отже, історія для хейтерів жіночих купе в Укрзалізниці. Пам'ятаєте, от була така новина, що Укрзалізниця тестує жіночі купе, чи справді це потрібно, була велика дискусія там і в Телеграмі, особливо у Фейсбуці, ви знаєте, там люблять гівна накидати. І все ж таки цей тестовий режим запустили, і ось що трапилось нещодавно. Скандал в Укрзалізниці. Пасажир чіплявся із поцілунками до жінки, а провідник відмовився пересадити її в купе до дівчат. І про цей інцидент, на щастя, жінка одразу повідомила, вона повідомила і керівництву Укрзалізниці, але записала відео у соцмережі. Зараз ми їх подивимося, ви послухайте цю ситуацію і будемо разом робити висновки.
З ним наодинці в купе було небезпечно, він неадекватний. Ну, спочатку він там, Бог послав мені жіночку, може, я вас потім поцілую. Потім, коли я почала вибігати з купе за поліцією, він сказав, що йому все одно, він сам полковник, значить, поліції у відставці. Сказав, що він кіборг, він стояв за аеропорт рік і тому має право вести такий розговор. Він сказав, а що мені треба було робити? Я прокинувся, а вона лежить як розщепенка.
Тут, якщо у людей досі є питання, для чого запроваджувати жіночі купе, так от для того, щоб хто б він не був, неважливо, просто так склалося, що він там із серії якийсь там полкан, в поліції служив, там оце все. Але ну, не хочеться, щоб на тебе хтось накинувся, бо йому здалося, що ти лежиш як розщепенка. Це вообще як? Поясніть мені, будь ласка, як має лежати жінка в купе, щоб себе убезпечити? Може, вона має бути в скафандрі, щоб не викликати у когось зайвих думок? Ну, от в чому проблема? Знаєте, найгірше не те, що цей чоловік чіплявся, найгірше те, як реагує адміністрація Укрзалізниці, точніше, не адміністрація, а співробітники. Як відреагував провідник? Про це теж нам записали відео. Давайте дивитись. Оце той дідусь.
І останнє з приводу поїздки, але я вважаю найголовніше. Зранку, коли я сказала, що я рознесу Укрзалізницю і цього провідника, мені написали: не жалійтеся на провідника, в них там і так все погано. Коли я підійшла до нього і сказала, що в мене в купе неадекватний мужчинка з натяками сексуального характеру і попросила мене кудись пересадити, він відмовив. А потім він зайшов до нас в купе, де були тільки дівчатка, і сказав: «Вообще-то, звикайте, скоро таких кіборгів з війни повернеться дуже багато, і у них у всіх з кукухою буде не все гаразд, і такі ситуації будуть траплятися на кожному кроці». От в мене питання до Укрзалізниці. Чи нормальна така поведінка і така реакція ваших робітників?
Укрзалізниця, я думаю, обов'язково надасть розгорнуту відповідь на це питання. Зараз я знаю, що вони досліджують цей інцидент, але такі провідники, такі співробітники, вони дискредитують наших військовослужбовців, тому що, ну що це означає? Прийдуть купа людей з війни, таке буде траплятися частіше. Да що це за бред взагалі? Коротше, оцей от мій спіч про цю новину – це ще один аргумент за жіночі купе. Я, як жінка, за це голосую, тому що у мене були випадки, коли я їхала з неадекватними чоловіками, які бухали горілку, я була підлітком, бухали горілку в вагоні, не в вагоні, в нашому купе, їли якусь тараньку. І коли я попросила провідницю щось з цим зробити, вона прийшла і сіла бухати разом з ними. Це було давно. І мені просто пощастило, що зі мною у вагоні їхали гімнастки і їхні тренери. Тому що тренери, коли побачили, що я плачу, Підійшли і швиденько всім наваляли. Просто наступного разу або іншим разом, або комусь може не трапитися людей, які їх захистять. Тому, ну що, голосуємо за жіночі купе і рухаємось далі. Ну і тут будемо говорити про тривожні ночі, про гарячі літні тривожні ночі. Дивіться. Вночі у соцмережі Фастівської міськради під час тривоги опублікували повідомлення із прикріпленим відео. Ось ви бачите це повідомлення, відео з сайту Pornhub, його зміст, я думаю, ви бачите не тільки на цій картинці, але й розумієте. І ви знаєте, що мене вразило? Що у міськраді не розгубилися. У міськраді пояснили, що це була випадковість. Звісно, зрозуміло, що навряд чи хтось хотів, щоб це було на офіційній сторінці. У міськраді, ви зараз побачите наступний слайд, пояснили, що це все хакери, бо почастішали хакерські атаки на офіційні сторінки Фастівської міськради. Ну, я, може, чогось не знаю, чи я, може, чогось не розумію. Я не знаю, що там в телеграмі Фастівської міськради, ну, можна такого зробити, щоб це було цікаво хакерам. Але менше з тим, хто я така, щоб сперечатися з заявами офіційними Фастівської міської ради. Ну, ми не будемо сперечатися, але я нагадаю, що це вже не перший такий випадок. Минулого року таке сталося із Дмитром Луніним. Його сторінку, напевно, також зламали хакери. От ви бачите, він випадково опублікував пікантне фото у пості про повітряну тривогу. Ось так виглядало це фото. Там, можливо, вам не супер добре видно, але там от жіночка така стоїть в халаті. Я так розумію, що це на той момент була майбутня дружина. Але мені подобається, що Дмитро Лунін був чесним, і він відіграв цю ситуацію на всі 100. Тому що наступного разу, коли було наступне повідомлення на його сторінці, він написав, що увага, повітряна тривога, Полтавська область, постскриптум, вибачте, цього разу без фото, всі в укриття. Отак от треба реагувати, а не вигадувати про всяких хакерів. Ну і останнє. Останнє це, ну блін, про Росію. І, як не дивно, блін, про бобрів. Ця ситуація трапилася, про яку я буду розповідати, на окупованій Росією українській території, в Маріуполі. Російські пропагандисти похизувалися тим, що вони майстерно дресирують українських, блін, бобрів. Знову бобрів. Дивіться. Ну, так це виглядає, да? Бобри. Бобри на арені у цирку. Ну, це якась жесть. І вони пишуть, я зачитаю, як звучали заголовки на ТАСС. Единственное в мире дрессированные бобры выступают в открывшемся цирке Шапито в Мариуполе. Дрессировкой занимаются артисты, дрессировщики Виктор и Татьяна Сильченко, а также их дочь Виктория. Я прошу от запам'ятати імена оцих злочинців і давайте подивимося, що вони кажуть про дресирування. Це ж якийсь унікальний метод.
Единственный в мире номер с бобрами. Никогда в цирковой практике бобры не участвовали в цирке. Мы первые исполнители, первые дрессировщики, кто взялись за таких необычных животных.
Первые дрессировщики, которые взялись за таких необычных животных. Это уникальная практика, никто в мире этого не делает. Так може, блін, це не просто так не роблять. Ну, напевне, на це є якісь підстави. Ну, коротше, ми вже зрозуміли, що в Росії є культ, культ жопи, алкоголю і бобрів. От, ну, це все, що треба знати про Росію. Вона це підтверджує протягом останніх півтора року все частіше і частіше. Це містер Сідер, дякую йому за те, що він позбавив нас від деяких росіян. Жопа, про яку постійно говорять і Пригожин, і Соловйов, і всі решта. Ну, і бобри. Бобри, і, ну, як же ж, господи, її Сімоньян, яка їх любить їсти, відсилає і постійно про них говорить. Коротше, друзі, давайте не будемо подібні на росіян, давайте не будемо створювати собі культів, давайте будемо нормальними. Якщо ви хочете, щоб ці випуски були довшими або щоб їх було більше, пишіть, будь ласка, у коментарі, ставте лайк, у підтримку. Ну а ми з вами обов'язково побачимося вже наступного тижня. Па-па!